Нарешті термін рішучість з наших закликів до Європи перетворився в їх уже наратив, їх там якийсь проект. Ми завжди казали, що Європі треба більше рішучості і в своїх питаннях, своєї безпеки. І Україна, звичайно, є частиною зараз безпекового периметру Європи. Ясно, що там є лідируючі країни. Ми дуже сподіваємося, що їх ядро так і збережеться. Франція, Великобританія. Німеччина сьогодні дуже обнадійливо сказала такі слова вустами майбутнього канцлера Мерца про те, що Німеччина повертається. Да, от ніби такі теж є надії, тому що ми пам'ятаємо позицію, зокрема, Мерца і ХДС по наданню далекобійної зброї Україні, Таурусів так званих. Звичайно, ну, є частина країн, які з тих чи інших обставин будуть приймати участь в коаліції рішучих, ну, наприклад, тим чи іншим способом. Тобто не обов'язково це ми маємо вимагати від усіх країн однакової якоїсь участі. Ясно, що є потужності і оборонно-промислового комплексу, і є вже їх внесок в нашу спільну роботу, тому що датська є модель, є дуже серйозні проекти з Норвегією, наприклад. Країни Балтії, наші найближчі друзі, партнери, вони реально спрямовують великий відсоток ВВП на допомогу Україні. Тобто тут треба зрозуміти, що рішучість має бути і в обіцянках, і в справах. І коли мова йде про наземну рішучість, там миротворцями, це одна рішучість, одні виміри, і не всі країни можуть собі це і дозволити, не всі країни будуть на це і зголошуватися. Але коли ми говоримо про постачання матеріально-технічної допомоги, зброї для наших військ, то, звичайно, тут ми продовжуємо сподіватися на те, що Європа буде збільшувати потужності оборонні і все-таки довезуть нам снаряди по всім обіцяним проектам і президента Павла, і іншим подібним, і будемо також сподіватися на Європу і в розвитку нашого мілітарі-теху, дрону, про виробництво дронів, виробництво спільне ракетна програма українська. Ну, ми знаємо всі ці амбіції, я думаю, неодноразово їх і президент озвучував, колеги з профільних міністерств.